Нещодавно сталося диво, панове. Міністерство оборони провело торги на закупівлю харчування через Прозорро на друге півріччя дві тисячі двадцять третього року. Загальна вартість лотів становила двадцять чотири мільярди гривень. За попередніми підрахунками вже заощаджено біля двадцяти п'яти відсотків від прогнозованої вартості. Хто ж це зробив? Це зробила команда Дани Ярової, волонтерки і громадського діяча. Нагадаю, що обрання Дани до громадської антикорупційної ради гальмувалося на всіх рівнях, аж до спроби відміни результатів голосувань. Проте не сталося. Торги через Прозорро оскаржувала в суді ТОВ «Актив Компані», та сама, яка стала відома яйцями по сімнадцять гривень. Ця контора оскаржила взагалі всі процедури торгів, але після розголосу, в тому числі повідомлення від Дани Ярової, ТОВ «Актив Компані» відкликала свої позови. Себто результати торгів не заблоковані і процедура триває. А згадайте, як різні блогерині і Діана Макарова особисто виливали на Дану Ярову потоки помиїв, коли Дана добралася до процедур закупівель Міноборони. Окремо хочеться передати привіт зе-ботам, які виправдовували закупівлі яєць по сімнадцять гривень, повторюючи побрехеньки міністра Резнікова, мовляв, Міноборони закуповує комплексну послугу, виміряну чи то в кілограмах, чи то в метрах квадратних, чи то в складометрах. Але зараз вже всі побачили, можна і без яєць по сімнадцять гривень, і без комплексних послуг. Так що вітаю згаданих блогеринь і зе-ботів, сидіти в багні їм дуже пасує. До речі, ревізійна комісія підтвердила, що яйця таки куплялися саме по сімнадцять гривень за штуку і ніяк інакше, отож всі виправдання Резнікова були неправдою. В цивілізованій країні за таке звільняються люди одразу, а потім уже суди. Але знаєте, що найцікавіше? Загалом кажуть, що зараз ця битва ще не виграна. Тобто от провели вже ці торги, іначе навіть перші судові позови від тих же ж Актив Компані відхилили, вони їх відкликали. Та кажуть, що зараз компанії, котрі раніше добряче заробляли на Міноборони, Трейд Граніт Інвест та Гранд Консалт об'єдналися та пішли паралельними позовами до Київського окружного адмінсуду, вимагаючи скасувати шістнадцять затверджених Міноборони процедур. Просто зараз ті, хто крали на закупівлях Міноборони, намагаються повернути все назад, бо їм так було сито і прибутково. Так що боротьба триває. Влада робить вигляд, що нічого не відбувається. Нам залишається лише побажати Дані Яровій успіхів та сил і слідкувати далі за розвитком цієї ситуації. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо зовнішніх і особливо внутрішніх ворогів.